Це виглядає, типа, як маєш кофту на собі, таку кофту, і там дуже багато лабубу, прям і на руках отак, і на спині. А шапка у нього чиста, в нього чорна.
Давай. Тапаем, тапаем, тапаем. Лала-бубу. А ну знімай відео. Давай так.
У вас ефір іде, так?
Ні.
Ні, зараз ні.
Є?
А у вас можна
Тапаем, тапаем, тапаем.
А?
Лала-бубу лапаем.
У тіктоці можна знайти?
100 гривень, все по 100 гривень на сайті 100 гривень com.ua.
Да. А ви ж не бачили, у нас відео ж залетіло на 6 мільйонів?
А то не фото.
Так, це типа такий один фанат, він підходить і просить сфоткатися, а та людина з лабубу. Ну, коротше, ви бачили, який в нього самоход. Бачили ось так на екрані, ви бачили, який в нього самоход. Він весь лабубу, господи. Це він скільки купив? Це, то есть, знаю, це десь 1000 лабубу. От ні, зачекайте, якщо так зблизька, то це лафуфу. Лафуфу це не оригінальний. Поэтому далі.
Ми приїхали в гості до самої знаменитої людини України. Це у нас Володимир Васильович. І він зараз вам розкаже, що він знаменитий. Він у нас вирощує лабубу уже третій рік. І зараз він розкаже, цим займається вже третій рік. Бачите, все-таки лабубу пішли з України, да? То кажуть, з Китаю, з Китаю.
Ну, це, да, у нас це перша частина.
Це у вас перший сорт, да?
Да, перший сорт, це другий ось сорт. Це третій. А там далі воно коло йде.
Там далі кола.
Да.
І це ви вже 3 роки вирощуєте, да, їх?
Да, ми вирощуємо.
Ці деревця були маленькі, щоб ви розуміли.
Маленький, да, в пояс десь себе.
Вони почали родити на третій чи на четвертий рік, да? Це значить, ви посадили ще в 18-му десь.
Ну да.
А оці 2 роки, скажіть, будь ласка, куди ви відправляли? Ну, зараз попит тільки в Україні був пішов.
Ну, а то Аргентина.
В Аргентині вже був спрос ще в тому році, да?
Коротше, ви, мабуть, бачили це. Ви не бачили це відео, на екрані у вас було.
Ви бачили, що садять лабубу. Офигеть.
Тримай, доцю, те, про що ти мріяла.
Та що?
Та ж мама просила купити тобі лободу. Тут лобода, пирій і будь-яке.
Лабубу.
Ви наголоси хоч як хочете міняйте, але я за бур'яни платити не буду.
Ви бачили цей, що він набирав, ну, нарвав собі бур'яни лабуду. А мама сказала, що треба було купити лабубу, а не лабуду нарвати. Тому проходимо на наступне відео. Воно називається Ілля Морозюк 17. Скільки?
Короче, зашли мы такие в магазинчик и увидели там лабубу. И как я мог это не купить? Блин, вообще кайф. Блин, такая приятная, ну посмотрите, ну это что по лабубу? Я сейчас в гостях, я сейчас вообще во Львове. И, короче, ну, лабубу, ну это капец. Кстати, стоила она не прям дорого.
Ну, вообще, лабубу з Кока-Колою це. Ну, я, наверное, бачила цю лабубу, ну, перед екраном. Тому такі лабубу з Кока-Коли, вони отдельна колекція. Є цей The Macarons, є The Monsters, а є такі з Кока-Коли, не знаю, як вони називаються. Но там багато. Є секретні, є обичні. <laughs> Тому дякую всім. Маєте натиснути лайк, колокольчик, підписку і написати коментарі, що ми далі будемо робити, які відео. Всім пока!
Whoa, whoa. Boom, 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 boom. I want you in my room. Let's spend the night together from now until forever. Boom, boom, boom. I wanna go boom, boom. Let's spend the night together, together in my room.